Нема чим тобі допомогти, мамо. Ти ж знаєш, яка зараз у нас ситуація. Ми самі не вміщаємося на новому місці. Я щодня думаю, звідки тут грошей узяти, виправдовується моя донька по телефону. Людмила зараз в Канаді, виїхала вже більше року тому, разом зі своєю донькою. Я від неї нічого не вимагала, але запитала, чи не може вона мені зараз матеріально допомогти, бо мені лікуватися треба, і жити нема де, а зима наближається. Вона лише руками розводить, мовляв, нічим допомогти не можу. Мамо, ти ж заробітчанка, як це у тебе немає грошей? Питає мене Людмила, наче не пам'ятає, що саме на неї всі мої гроші йшли. Працювала я за кордоном в Греції, самим родом з села, і все, що у нас було, це невелика стара хата. Дочка відразу квартиру захотіла, я вже на той час щось заробила і купила їй житло. Дітей у нас з чоловіком було двоє, ще був син Руслан. Та, на жаль, його життєва дорога була дуже короткою і нелегкою. Він одружився, пішов жити до сватів, але щось сімейне життя у них з невісткою не складалося, і син не придумав нічого кращого, як піти з сім'ї. Руслан все покинув і поїхав за кордон, а звідти через деякий час вісточка прийшла, що не стало його у світах. Ми з чоловіком до невістки і внука приходили, намагались допомогти, чим могли, а дочці нашій це не подобалось. Вона вважала, що невістка нам ніхто, і якщо ми з батьком хочемо допомогти, то лише їй. Та я не могла внука свого рідненького на призволяще лишити, дитина ж не винна, що у батьків не склалось. Я то цукерок йому принесу, то шапку на зиму куплю. А одного разу я прийшла до них, бачу, всі хлопці на вулиці на велосипедах катаються, а мій Андрійко стоїть і сумно так на них дивиться. Невістка ж не мала грошей, щоб йому велосипед купити. Так мені гірко від тієї картини на душі було, що я ніч не спала. А потім ми з чоловіком порадились, витягли ті гроші, що тримали для себе у сховку на чорний день, і купили внуку велосипед. Який же він був щасливий, я той день ніколи не забуду. Дочка моя теж, вона досі цього пробачити не може. Людмила стала нас картати, що ми її дитині таких дорогих подарунків ніколи не купували. А потім невістка вийшла заміж і кудись переїхала, так що відтоді мій зв'язок з внуком перервався. Коли не стало мого чоловіка, я поїхала за кордон, бо зрозуміла, що мені треба хоч будинок до ладу привести. Та через мою дочку я так і не зробила цього, бо їй постійно на щось треба було грошей. Коли вона надумала їхати в Канаду, вона зі мною не радилась, а просто поставила мене перед фактом. Сказала, що такий шанс випадає раз на життя, і вона його не упустить. Квартиру свою Людмила продала, але цих грошей не вистачило, і вона в мене ще забрала все, що я мала. «Мамо, ти за рік-два ще собі заробиш на ремонт, а нам дуже треба», – пояснила донька, і я, як мама, їй допомогла, віддала все, що у мене було. Але відкласти на ремонт мені не вдалося, бо все, що я зробила за останній рік, я витратила на лікування. І ще треба, та вже нема грошей. Я зараз вдома і не знаю, коли ще на заробітки поїду, якщо взагалі поїду. У мене руки опустилися. Але якось дивлюсь у вікно, а до мого подвір'я під'їжджає велика чорна автівка, а з неї виходить молодий чоловік. Я свого Андрійка відразу впізнала, мені серце підказало, що то був він.
Онук від людей дізнався, в якій я ситуації опинилась, і приїхав, щоб допомогти. У нього вже було готове рішення. «Бабусю, збирайся, відтепер у тебе нове житло буде», каже і посміхається. З'ясувалося, що внук купив невелику однокімнатну квартиру для мене. «Там тобі точно не буде холодно, і з лікуванням я теж допоможу», – пообіцяв Андрій. Я просто не чулася від радості, не могла зрозуміти, за що мені таке щастя. «Бабусю, а ти пам'ятаєш той велосипед? Я тобі й десятої частини не зможу повернути від тої радості, яку я тоді відчув», – зізнався онук. Отак в мене вийшло, що рідна донька, для якої я працювала усе життя, не захотіла мені допомагати, а онук, який, по суті, мені нічого не винен, вирішив так кардинально змінити моє життя. Правду кажуть, що ніколи не знаєш, хто тобі подасть руку у найскрутніший момент.